нуль тридцять три копійки.
Так.
Сюди входить тільки чисто те, що йде на водопостачання, водовідведення та зливної каналізації.
Ні, за водопостачання я окремо плачу, за водовідведення також окремо.
Ну так, да, просто воно от іде водовідведення та зливова каналізація.
Що входить в тридцять три копійки? Ні, за водовідведення я плачу окремо.
Все. Водовідведення — це каналізація.
Я плачу за неї окремо, за окремим тарифом.
Вот вона. Все, воно сюди входить і все. То, що йде на косі, електроенергія відкачує каток.
Та ні, у мене тариф зовсім інший по каналізації. Ось.
Ну, це я не знаю.
Ось каналізація.
сім десять. сім десять.
Да, сім десять.
З июля місяця.
А це що?
А це йде витрати з технічного обслуговування внутрішні, внутрішньобудинкової системи по каналізації.
А яка у мене внутрішня будинкова система, якщо це одноповерховий, як приватний будинок, приватний двір? Яка у мене там система? Ви що, до мене в хату заходите робити мені систему?
Ні, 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 ні. До хати ми, до хати ми точно не йдемо.
У мене в хаті.
<laughs> Ми тільки, ми тільки то робимо, то, що знаходиться на вулиці.
Тоді, тоді, тоді. Тут написано витрати з технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем водопостачання, водовідведення та зливової каналізації.
Технічно. Ну, ж. Ну, я так думаю, що це вони розрахували то, що йде десь в підвалі. Я не знаю, є підвал?
Покажіть мені, будь ласка, будинок по вулиці Приозерній, тридцять два, там живе моя мама.
Е, там нема нічого.
Ось я якраз про це хотіла, хотіла поговорити. Там взагалі нема нічого.
Ні.
Приозерна, тридцять два. За що тридцять три копійки?
Тоже вони, теж тридцять три копійки. Ну, це я не знаю.
За що?
По тарифам це
Там нема каналізації, там нема водопроводу, там нема нічого. Все на вулиці. Що там обслуговується?
не знаю.
Вигрібна яма там.
Тоді по цьому питанню можеш звернутися. Ну, я
Берегівська, двадцять три. А ну подивіться, то такий барак, де бомжи-бомжи живуть.
те же саме. Тоже.
О, там нема ні каналізації, ні води, нічого.
Це сюди, в цю, сю-, сюди підійшла в цю категорію всі, е, такі, ну, комунальні, комунальні, не комунальні.
Сюди підійшла шара. Тут нема, тут нема оцього витрат на технічне обслуговування внутрішньобудинкових. Я з дві тисячі дев'ятого року маю квартиру на Мира тридцять один. Жодного разу до мене внутрі в хату ніхто не увійшов.
Ні, ну, в хату це точно ж ніхто не входить.
А тоді де ж ви обслуговуєте ту внутрішньобудинкову мені мережу?
То, що, навірно, то, що, навірно, прорву, прорве на вулиці. В підвалі.
А тоді вона не внутрішньобудинкова, вона ушла в воду і в каналізацію. А підвалів нема, одноповерхові д-, д-, будинки нема?
Ну, може, а підвалів нема, так, там нема.
Що робити?
То тоді не знаємо, на що.
Збирати кошти за послугу, яку не надаєш, це шахрайство настояще. Я піду ось по цих домах, візьму у вас цей перелік інформаційним запитом, піду, в кожну хату зайду, кожну бабушку спитаю, до вас приходили, робили, не робили, а гроші платили за що?
Ну, ну це от ці, це все одноетажні дома.
І все.
Ні, ну, це можна навіть не ходити, тому що там все одно ніхто нічого не робив.
З цим щось треба робити. Ось це великий-великий гарячий привіт Світлані Пересті, яка б вона хороша не була, але це липа.
Це...
Ну, я так просто навскідку, а ці розрахунки, мені там треба посидіти, щоб знайти липу.
Я не буду казати, я не бачила, що вона там розраховувала. Нам от що дали і як дали. От воно так і є.
Це вже просто я собі сама розказала, тому що, звісно, звісно.
Я зрозуміла. А ходять до вас люди, взагалі питаються про це? Розумієте, вони платили за квартиру тридцять сім копійок, а зараз рубль сімдесят п'ять.
Ну, ми їм показуємо, дивися, ми їм показуємо оце, що входить в основу цього всього, понімаєш?
Величезне, величезне підняття.
От воно сюди входить. Оце ми їм показуємо, що входить. Да, ну, це ми просто,
А не возмущаються, що так, ну, величезний же стрибок цін?
хтось возмущається, хтось. Сюди внесли всі наші будинки, які...
Я попереджала і Самардака, і Гіжана, будуть мати з цим проблему. Що у Аліана є проблема, він з неї досі не вибрався. Але вони наступили на ті ж самі граблі.
Ні-ні, зараз вже все, да.
Липа повна. Будете повертати гроші, я думаю. Я антимонопольний комітет, якщо це побачив от ділення без рішення виконкому, то будуть проблемки.
Угу. Поділили дві фірми, значить, вони мали...
Не могли поділити тариф, не могли. Я про це їм говорила, приходила Гіжану. Кажу, поясни мені, будь ласка, як ти так можеш? Розділи людей, розділи дороги, розділи небо, бо у тебе дві фірми, ти цар і Бог. Діли. Що це таке розділи? Якщо ви створили дві фірми, для кожної окремо рішенням виконкому встановлюєте тариф, все просто як двері.
Ну, да.
Шість створіть, для шести окремо встановлюєте тариф. Але пам'ятайте, що прийду я спитати, що за тариф. В общем, фуфло. Так, що тут значить?
Ну, тариф.
Ви приходять до вас люди, ви просто пишете на наступний місяць іншу ціну.
Да, да, отут.
Пишіть мені то, що маєте написати.
Пишемо іншу ціну сюди.
Здравствуйте. Ваш профессионализм растет не по дням, а по часам. Неожиданно так. Мы тут про тарифы разговариваем. Вы в курсе по, по своим тарифам?
Конечно.
А можете мне пояснить некоторые вещи по тарифам? У вас же уборка прибудинкових територій?
Да.
Як ви їх вираховуєте, якщо ви не знаєте площу прибудинкової території?
Е, є площадь?
Прибудинкових територій?
Да, конечно.
Уже є? Як ви визначили їх? Ну, хоч щось. А як? Яким документом?
Е, у нас є список і є площадь прибудинкової території.
А хто її міряв? Земельники?
Да.
Приблизно на глаз чи як?
Ну, я не можу сказати, нам вони дали.
Не знаєте як? А підпис свій поставили? Маю надію, що хтось підписався під тим.
Ну, да.
Можете показати мені?
Зараз я подивлюсь, що в мене є, тому що я.
Тобто приблизно площі території прибудинкових вже знаємо, які прибираються.
Да, да, да. Да.
Як?
Та Света ж у нас Переста, вона економіст, вона ці всі розрахунки робила.
Света Переста, Света Переста. Я знаю, що вона Света Переста. А мені цікаво, вона за квадратний метр встановила ціну?
Ні, вона економіст.
Калькуляцію мала зробити на квадратний метр.
Напевно, да. Я зараз не можу сказати.
Щоб потім квадратний метр перемножити на всі ці площі, розділити на всіх нас і так.
Я думаю, що да. Я думаю, що да, Лариса Вікторовна, тому що я так думаю.
А яка рентабельність у вас в тарифі?
О, в смислі як?
Ну, яку закладували рентабельність в свій тариф?
Кожний дом має свою, е, свій, свій тариф.
Так, і так вимагає постанова Кабміну. А рентабельність ви для підприємства заклали яку? В якому розмірі? Чи по кожному дому окремо, чи як?
Ой, я зараз не скажу. Я зараз кожний дом окремо.
Як уже вийшло, чи загально виставили там п'ятнадцять?
Да. Ні, ні, кожний дом окремо, правда, Валь? Там кожний дом окремо получає.
Рентабельність яку? Значить, у вас уборка прибудинкових територій та вивіз сміття.
Да.
Скільки вивіз сміття для людини зараз стоїть?
вісім сорок вісім.
Для всіх чи, чи для приватних окремо?
Ні, для приме-, для приватних окремо.
Встановили для приватних рішення виконкому?
Да?
Скільки?
Зараз це Андрійко може сказати.
Ага, добре, просто не пам'ятаю.
Ні, приватних людей чи приватних підприємств?
Приватні будинки, будинки.
А, одинаково.
Однакова ціна для всіх.
Я думала, що підприємці.
А чого? А там же по постанові то різне, різні об'єми мусору.
Ну, я не знаю, у нас всі одинакові.
Розумієте, у мене в квартирі нема винограду, який я весною обрізаю, а в прибудинку є.
Е, Лариса, діло в тому, що я не можу сказати, чому.
Газони, траву газоною косять, вивозять мусорки. У них має бути більше об'єм мусора.
Я думаю, що мають бути більше, якщо так, от, е, так, так розчитувати.
Постанова так пише, що приватні будинки, дворогосподарство, о, приватні дворогосподарства, вони в, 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 производять більше мусора, сміття.
Но е, діло в тому, що і раніше, Ларіс, діло в тому, що в нас ніколи не розділялось, вони були завжди однакові. Для приватних.
Вони не були однакові, вони були встановлені лише для багатоквартирних домів, а для приватних будинків не було встановлено. Я тепер не хочу, щоб ви з тарифами залізли туди ж, туди залізла попередня влада і попередні тут менеджери великі.